Я шукаю когось саме як ви. Рік тому поліція організувала програму, в якій беруть участь імпровізатори. Мета – викриття підстав, затримання фальсифікаторів, нелегальних букмекерів тощо.
То це якесь волонтерство?
200 фунтів за вихід. Кожному.
Кожному?
Оперативники працюють трійками. Кого брати із собою, вирішувати вам.
А це точно безпечно?
200 баксів кожному за те, щоб працювати на державу.
У місті помітно збільшилися продажі палених сигарет. Вони напхані всякою поганню. Попросіть що-небудь подешевше. Це кодова фраза. Купіть пачку і йдіть.
Кожному купити по пачці?
Забув, ви ж салаги. Перо, крилатий, квочка. Перо робить замовлення. Крилатий тиняється поруч, а квочка стоїть на шухері на вході.
Це просто чергова імпровізація, ясно? Не забуваємо базу так і.
Який твій персонаж?
Я думаю, це зайве.
Може, мати одиначка, якій не по кишені Мальборо?
Давай.
А я буду твоїм братом.
Так.
Ні, дівером. Чоботар, що підсів на клей для взуття і злидорював на вулицях Манчестера.
Очманіте.
А ти як, Гю? З акцентом говорити вмієш? Як ти?
Ой, та що ви говорите?
Господи боже.
Так, забули.
Згоден, згоден.
200 баксів на раз-два. На вулиці Дубак.
Чим можу допомогти?
І це дубак? В Манчестері таке літо. А коли мінус, підошву у черевика не полагодиш.
Ваш знайомий?
Він мій дівер, на жаль. Не продасте сигарети?
Кемел? Мальборо?
Я шукаю дещо більш.
От срань. Чорт, вибач, Кет, вибачте, заради Бога. Що відбувається? Ви ще разом?
А що, проблеми?
Ми шукаємо дещо подешевше.
Щось іще? Так. І. Щось ще дешевше. Щось цікавіше, так? Трохи травички.
Ми схожі на лохів, які кайфують від дитячого прикорму.
Якого хріна?
Звідки мені знати, що ви не копи?
На перший раз пробач, а ще раз таке ляпнеш, язика вирву.
Ти його чув.
Який бюджет?
А скільки я?
На купівлю чи продаж?
Ти розумник.
Треба декому подзвонити.
Це що таке?
Я не винен. Це все Г'ю замутив.
Та в мене з рук вислизнуло.
Купуємо цигарки і звалюємо.
І встримо сцену. Ти не такого вчив.
Не тут. За мною.
Отже, ідіоти.